Як я можу укоротити життя своїм дітям? Слово Боже відповідає на це запитання, і читаючи е, книгу Приповістей, дев'яту главу, десятий, одинадцятий вірш, послухайте, як тут написано. «Адже завдяки мені, мудрості, примножаться твої дні і додадуться тобі роки життя». Бог керує над нашим життям. Він визначає термін нашого життя. Але те, що Він говорить, ми з своєї сторони можемо вкласти це, то це стати мудрими людьми. Ми для своїх дітей зробити їх, навчити їх бути мудрими. Як, що ми можемо зробити, аби наша дитина була мудрою? Десятий вірш відповідає на це запитання. Початок мудрості є страх Господній, і пізнання святого – це розум. Ось самим початком мудрості, те, що ми з самого початку маємо вкласти в нашу дитину, це страх перед Богом. Страх перед Богом дає можливість далі мудрості ось будувати будинок життя нашої дитини. Або нам вкладувати інші речі, але якщо дитина не має страху перед Богом, ось цієї міцної основи, то далі ти ніяку мудрість зверху не накладеш, просто вона не буде мати на чому залишатись. Я думаю, що зараз дуже багато батьків взагалі цьому не учать, страху перед Богом. Люди не навчені цьому, і тому вони не навчають цьому дітей. А як навчити дитину страху Божому? Я думаю, що, що найперше, як ми це можемо зробити, це через свій особистий приклад. Коли діти бачать у нас, що ми боїмось переступити Божі заповіді, що ми боїмось зробити зло комусь, що ми, коли робимо неправильно, ми вибачаємось. Ось це дуже важливо, щоб наші діти це побачили в нашому житті. Коли ми робимо помилки, ми їх не просто пропускаємо повз, але ми вибачаємось за них. Наступне, що може допомогти нам вкласти страх Господній в нашу дитину, це те, коли вони будуть бачити наслідки. Наслідки за свої неправильні вчинки. Тому саме Біблія каже, коли дитина робить неправильно, ми, як батьки, покликані дисциплінувати їх. Інколи це треба різочкою. Коли діти підростають, треба інакший спосіб уже використовувати, та? Але ми повинні їм показати, що є певний наслідок їхніх вчинків, та неправильних вчинків особливо. І добрих також хвалити їх, це теж правильно. Наступне, що ми можемо робити, це навчати їх Слову Божому і показувати, коли ти вибираєш певні кроки робити, який буде кінцевий результат. Ось Біблія – це достовірна книга, вона нам показує деталі, вона нам говорить правду в реальності, як люди робили, і ось до якого результату це дійшло. І в самому кінці, не просто коли це один-два кроки зроблено, але на проміжку всього часу. Біблія багата цими прикладами, це може показувати дитині страх перед Богом, як будувати, та? І наступне – це церковна дисципліна. Ось одне із того, що ми, ми, коли батьки, ми боїмося Бога, ми учимося, як правильно жити перед Ним. Да? Ми ходимо в церкву, ми вдома молимось перед їжею, коли лягаємо спатки, коли в нас якісь події визначні, коли приймаємо якісь рішення. Да? І все це, ось коли правильно діти бачать, що це не форма просто в нашому житті, але це наша пошана до Бога, вони це будуть переймати від нас. Тому нам дуже важливо вчити дітей страху Божому, да, вкласти цю міцну основу, і далі вже вони будуть розрізняти, як правильно будувати ось цей будинок їхнього життя. І продовження цього вірша, подивіться, початок мудрості є страх Господній і пізнання святого розум. Цікаво, пізнання святого розуму, тобто знати характер Божий або пізнавати характер Божий, те, яким є Бог, це є справжній розум. Ось бачите, цікаво, але якщо дитина не боїться Бога, не поважає Бога, не шанує, вона взагалі не хоче його пізнавати, він для неї не цікавий. Але справжній розум – це пізнавати, яким є наш Бог. І вже з перспективи цього, яким є Бог, дивитись на інші всі обставини, ситуації, вибори, які трапляються в нашому житті. І тоді е, страх Господній, пізнання святого, пізнання нашого Бога робить нас мудрими людьми, стає цією міцною основою, на якій ми можемо ми будувати своє життя і можуть побудувати життя наші діти. Е, Тому бажаю вам цього, нехай Господь вас благословить, мудро навчати ваших діток, дійсно, аби вони мали добре, щасливе життя перед Богом.